Реагувати на реалії сьогодення та купувати в лікарні медичне обладнання, необхідне як захисникам, що перебувають на лікуванні, так і звичайним жителям, одне з головних завдань муніципалітету. За виділені депутатами на сесії 800 тисяч гривень з місцевого бюджету у Білоцерківську міську лікарню номер 1 було придбане необхідне медичне обладнання. Новий сучасний клініко-діагностичний аудіометр, прилад, який необхідний для точної діагностики слуху, вже обслуговує пацієнтів. Адже з початку повномасштабного вторгнення збільшилась кількість осіб з втратою слуху після мінно-вибухових поранень чи контузій. Переважна більшість пацієнтів у цьому кабінеті – наші захисники.
Він дуже сучасний, тут все в кнопочному режимі, як там, і все на екрані відображається. Це прискорює роботу. Щоб правильно виставити діагноз, да, обов'язково потрібна аудіограма для того, щоб потім призначити лікування або для слухопротезування.
Оскільки раніше кабінет для діагностики був абсолютно не прилаштований до прийому пацієнтів з особливими потребами, а апарату, на якому працювали медичні працівники, було понад 50 років, окрім придбання нового апарату, коштом лікарні було відремонтовано і облаштовано новий кабінет. Також було придбано сучасний та потужний дефібрилятор, який від початку своєї роботи у кардіологічному відділенні щоденно рятує життя.
Ті дефібрилятори, які були старі, вони були малопотужні. Сьогодні питання дефібрилятора – це питання рятування життя людини, тому що він використовується не тільки для відновлення серцевого ритму, а інколи для рятування хворого, виведення його з стану клінічної смерті. Цей дефібрилятор, який ми отримали, дуже сучасний. Вартість його 300 тисяч гривень. З першого дня, як тільки отримали, він зараз використовується майже щоденно.
Те, що зараз, під час війни і після нашої перемоги багатьом захисникам та цивільним мешканцям буде потрібна якісна медична допомога, сумнівів не викликає. Тож міська влада уже зараз потужно працює над придбанням вдосконаленого обладнання в міській лікарні та підвищенням якості послуг, які надають лікарі Білоцерківщини.